Іржаве змагання. Іржаве відро, так називається стадіон Сирника, найвідомішого буксира в радіаторному раю. На цьому стадіоні Сирник та його друзі змагаються у стрибках із трампліна і метанні покришок, а іноді ганяють трасою. Одного дня Сирник жбурляв на стадіоні покришки зі своїм найкращим другом Блискавкою Маквіном. Зненацька вдалині пролунав гуркіт потужного двигуна. Сюди їде Буба, враз посмутнішав Сирник. Буба теж буксир, але значно більший за Сирника, а ще новенький і блискучий. А ось характер у нього паскудний. За Бубою на стадіон в'їхали два менші буксирники і почали зацікавлено розглядати все навкруги. «Твоя правда, Бубо», – сказав один із них. «Це просто чудова місцина для нашої штаб-квартири». Сирник і Блискавка перезирнулись, а потім приголомшено подивились на незваних гостей. «Це ще що таке?» «Так-так, хлопці», – розплився у бридкій усмішці Буба. Тетер і Тетер-молодший – власники компанії з перевезень. І тут у них буде штаб-квартира. «Ще чого?» – викрикнув Блискавка. «Невже ти забув, Сирнику?» – запитав Буба, вдаючи здивування. «Ми ж домовлялись з тобою влаштувати змагання, а переможець одержить цей стадіон». «Бути не може!» – вигукнув Блискавка. «Може», – відрізав Буба, «а коли я виграю, то віддам стадіон тетрам, і вони розмістяться тут». «Що ж, Бубо», – пробурмотів Сирник, «не пам'ятаю, що ми про таке говорили, але я останнім часом дуже забудькуватий, тому повірю на слово. Давай змагатись». Сирник і Буба домовились, що змагатимуться тричі. Спочатку ловитимуть шини, потім будуть маневрувати між конусами і насамкінець зроблять по колу на стадіоні. Переможе той, хто виграє більше змагань. Судитимуть тетри, заявив Буба. Та ні за що, обурився Блискавка. Тетри твої друзі. Зрозуміло, що вони підсуджуватимуть тобі. Пусте, заперечив доброзичливий Сирник. Вони начебто славні хлопці, нехай судять Блискавку. Задоволені тетри подались на суддівську платформу. «Давай, Бубо!» – вигукнули вони, начепивши капелюхи суддів. «Покажи йому, де раки зимують». «Не хвилюйся, Сирнику», – підбадьорив свого друга Маквін. «Я в тебе вірю».
«Починайте», – виголосив Тетер-молодший. Механік Гвідо підкинув у повітря величезну купу шин. Буксири запустили свої гаки. Буба ревів, як сирена, намагаючись випередити сирника. Сирник упіймав гаком одразу дві покришки, потім ще одну і ще. Буба зловив три шини і мало не впустив четверту, проте втримав її. Нічия. Дзвяк! Буба вдарив своїм гаком по гаку сирника, скинувши з нього одну покришку. Тепер у Буби стало більше шин. «Ура!» – загорланив він. «Я переміг, я найкращий!» «Що, що?» – обурився Блискавка. «Ти змахлював!» «Пусте, я думаю, він ненавмисно», – мовив сирник. «Сирнику, ти занадто добрий до цього Буби», – не вгавав Блискавка. «Добре, послухаймо суддів», – розреготався Буба. Усі перевели погляди на суддівську платформу. «Буба зіграв нечесно», – оголосив Тетер-молодший. «Яка різниця?» – перебив його Тетер-старший. «Він виграв. Буба суперчемпіон із ловіння шин». Наступним змаганням було маневрування між конусами. Після сигналу суддів Сирник і Буба рвонули вперед. Але незабаром обидва заковзали у грязюці. Значно більший Буба ковзався сильніше, а від цього він шаленів. Тож і керувати став ще гірше. Весь вимазався і буксував. А сирник і не думав сердитись. Він забавлявся, кепкував із суперника, їхав обережно, неквапливо. Інколи навіть здавав назад. І в нього все вийшло просто чудово. Сирник переміг. Настав час останнього змагання – кола по стадіону. Буба вирвався вперед. Сирник зібрався був його обігнати, аж тут бабах! Гак Буби впав на трасу. Перед самісіньким носом сирника зметнулись іскри. «Бубо, ану припини!» – закричав Блискавка. «Це занадто небезпечно!» Але Буба тільки злісно посміхнувся і далі блокував гаком шлях, яким сирник міг би його обігнати. Буба вже заходив на останній поворот, як раптом зачепився гаком за щось на дорозі. Гак заклинуло, Бубу рвонуло назад і перекинуло на бік. «Ой-ой-ой, допоможіть, рятуйте!» – зарюмсав Буба. Без сторонньої допомоги здоровенний буксир не міг встати на колеса. Сирник наздогнав Бубу і зі скреготом зупинився. «Тримайся, зараз я тебе підніму», – сказав він Бубі. Але нічого не вийшло, той був занадто важким. «Тетри!» – гукнув сирник до суддів. «Рятуйте!» «Ти йому допомагаєш попри те, що він намагається відібрати в тебе стадіон?» – оторопіли тетри.
Буба вскочив у халепу, і я повинен його виручити, відповів Сирник. Ану, давайте разом. У нас вийде. Утрьох вони підчепили Бубу гаками і, доклавши чимало зусиль, поставили на колеса. Той лише сопів і мовчав, втупившись у землю. Йому було дуже соромно. Ось так Сирник залишився власником стадіону Іржаве відро і кращим буксиром радіаторного раю.